За київським часом вісімнадцята година. Ви дивитесь марафон. Для вас працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Під масованим ударом росіян цієї ночі була Полтавщина. Руйнування зафіксовані у Кременчуцькому та Полтавському районах, а в обласному центрі пошкоджено залізничний вокзал Полтава-Південна. Докладніше про все розпитаємо Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язків очільника Полтавської О В А. Він зараз наживо з нашою студією. Вітаю вас в ефірі, пане Володимире.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки нічного обстрілу Полтавської області. Найголовніше, чи є постраждалі.
Ворог вчергове здійснив масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Це були і дрони, і ракети різного типу, і різного виду. Більшість засобів ураження було збито силами і засобами П П О. У Кременчуцькому районі на одному з підприємств сталася пожежа. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. Це ліквідація ще продовжується. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загорання будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідовано і зараз йде оцінка завданих збитків. У Скороходівській громаді внаслідок падіння уламків Б П Л А пошкоджено криша і господарчі будівлі. У самій Полтаві зафіксованого, зафіксовано різного ступеня пошкодження на вісімнадцяти об'єктах, з них шістнадцять – це приватні домоволодіння. Мається на увазі пошкоджено скління та дахи. На щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих.
Скажіть, будь ласка, в О В А вранці повідомляли, що були перебої зі світлом через обстріли. А скільки зараз абонентів Полтавщини залишається без електропостачання, в яких саме районах?
На даний час електропостачання відновлено для всіх абонентів і немає жодних обмежень щодо електропостачання. Тобто енергетики оперативно справилися зі своїми задачами. Це були тимчасові вимушені міри.
Чи розгортали в області пункти незламності після обстрілів?
Ну, так як відсутня, відсутність світла була тимчасова, воно час від часу у нас збувається, то через погодні умови, то то через технічні якісь моменти, то на пункти незламності не розгортали. Але хочу зазначити, що вони готові до повного, до своєї функціонування. У випадку необхідності за півгодини всі пункти незламності в області будуть розгорнуті.
А ви зауважили сьогодні, що у деяких багатоповерхівках були вибиті вікна, було пошкоджено покрівлі. Яку допомогу отримують мешканці цих будинків?
З самого ранку, як тільки ліквідовано було наслідки, тобто пожежу, запрацював штаб, відбулося засідання комісії Т Н С, і людям пішли, ну, комунальні служби пішли по домоволодіннях оцінювати наслідки і щоб надати ту чи іншу допомогу. Для допомоги задіяний матеріальний резерв міста, а також допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла надали міжнародні партнери.
Такою важливою новиною сьогодні вранці було те, що пошкоджений залізничний вокзал у Полтаві. Скажіть, будь ласка, наскільки критичні пошкодження і чи були перебої, чи, можливо, є зараз у курсуванні потягів?
Саме так у Полтаві ушкоджено вокзал Полтава-Південна, вибито вікна, двері, там вибуховою хвилею, падінням уламків. Також внаслідок ударної хвилі постраждав і приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири, працівники перебували в укриттях. Ніхто не постраждав, і це саме найважливіше. Всі поїзди рухаються на даний час за графіком. Зранку була невеличка затримка в руху приміських поїздів.
Пане Володимиру, я дякую вам за вичерпну інформацію.
Дякую.
Про наслідки ворожої атаки по Полтавщині нам розповів виконувач обов'язків голови О В А Володимир Когут. Окупанти вдень обстріляли центральний район Херсона. Загинув чоловік, ще один поранений. Вночі ворог бив по Миколаєву. Більше про наслідки російських атак на Херсонщині та Миколаївщині дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією. Лізо, вітаю тебе і одразу передаю слово. Будь ласка, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Настю. Після ворожого обстрілу центрального району Херсона встановлюють особу загиблого чоловіка. шістдесятиоднорічний поранений із вибуховою травмою та уламковими пораненнями зараз у лікарні. У Херсонському районі через атаки Російської Федерації горіли житлові будинки та господарська споруда. У Князівці рятувальники загасили суху траву на території приватного будинку. Під час нічного обстрілу окупантів у Білозерці поранення дістало двоє людей. Їх шпиталізували із мінно-вибуховими травмами, струсом та контузією. Напередодні внаслідок атаки російського дрона у Херсоні загинув чоловік шістдесяти одного року. За добу ворожа армія обстріляла двадцять дев'ять населених пунктів області, пошкоджено дев'ять приватних будинків, автобус та авто, вісім людей дістали поранення. Вночі окупанти балістикою та дронами вдарили і по Миколаєву, атакували об'єкт інфраструктури, там виникла пожежа. Також пошкоджено складські приміщення. Шістьма іскандерами ворог цілив у підприємство в районі промзони Миколаєва. Три з них були касетними. На місто летіло також двадцять шахедів. У житловому секторі поблизу місця влучань є пошкодження, там, зокрема, вибито вікна. В... Також сьогодні російські військові атакували і Куцурубську громаду.
В через обстріли еф пі ві-дронів в селі Дмитрівка та Лупарево пошкоджені будинки, летіли дрони напередодні на місто Очаків. На цю хвилину вся оперативна інформація, тому, Настю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про стан справ у південних регіонах. У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали одинадцятеро людей. Росіяни спрямували на місто три ракети та вісім Б П Л А, прицільно били по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено три багатоповерхівки, чотири заклади освіти, знищено корпус навчального закладу. Репортаж Ірини Васюри.
Сергій вже кілька годин прибирає скло зі своєї квартири. Цей недільний ранок, каже чоловік, їх родина забуде не скоро.
Бабахало, бабахало, він не слышал, а я слышала.
Я спал, я не помню. Я проснулся, на меня упало все вот это, вот и все.
Бахало это четыре раза примерно, ну, часа в три-четыре, вот так вот. А вот это уже было часа в четыре, после четырех, наверное. Я точно я не до телефона, не до времени было.
На меня все упало, и стекла посыпалось. Вот у меня вот, вот все, ну все, меня обработали.
Потому что
Вот.
Сусідка Ольга під час атаки вже була на роботі. Її оселя пошкоджена менше, але жінка досі не може отямитися від пережитого.
Все лежало, ось, бачите, я його не, не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні. Да, і оце так от, от, от так. Ну нічого, якось це і буде. Добре, що я не ночувала вдома, тому що а в тій кімнаті я, моя постіль, в якій я повинна була ночувати.
Тривога на Черкащині прозвучала о дев'ятій вечора напередодні і тривала аж до ранку. Уже на світанку в Смілі зафіксували падіння трьох ракет та восьми Б П Л А. Ворог, як зазвичай, прицільно бив по цивільній інфраструктурі. Вирва від вибуху небезпечного предмету менш ніж за півсотні метрів від житлового будинку. Тож великої кількості жертв цієї ночі після атаки вдалося уникнути лише дивом. До ліквідації наслідків обстрілу одразу взялися рятувальники. Евакуювали близько сімдесяти мешканців та деблокували людину з ліфтової шахти. Три багатоповерхівки зосталися без вікон, а через пожежі ще кілька осель вигоріли.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми е, здійснювали і обхід, і обстеження.
Унаслідок обстрілу зруйновано корпус місцевого коледжу. Тут навчається близько чотирьохсот студентів. Лише кілька днів тому у них закінчився навчальний рік.
Два роки практично війни працюємо в очному форматі. Можливо, це теж певним чином було причиною прильоту сюди. Весь освітній процес здійснювали у цьому от корпусі, який постраждав.
Тут були всі лабораторії, тут було найцінніше обладнання, яке в нас було. Тут були буквально створені рік назад дуже дороговартісні лабораторії.
Допомогу медики надали більше як десяти містянам, серед них і двом дітям. Цього разу, на щастя, минулося без загиблих. Окрім житлових будинків та коледжу, пошкоджено чотири заклади освіти та психіатрична лікарня. Увесь масштаб руйнації оцінюють відповідні комісії, а до понівечених будинків вже почали звозити необхідні матеріали. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Двоє людей, чоловік і жінка, постраждали унаслідок атаки ударних дронів на місто Лебедин на Сумщині сьогодні вдень. Пошкоджено адміністративні та житлові будинки, а вранці ворог масовано запустив шахеди по Конотопській громаді. Один з них влучив у балкон житлової багатоповерхівки без жертв. Україна виходить з Оттавської конвенції. Відповідному рішенню Ради нацбезпеки і оборони надав чинності президент Володимир Зеленський своїм указом. Нагадаю, Оттавська конвенція спрямована на знищення протипіхотних мін у всьому світі. Вона зобов'язує країни-учасниці ліквідовувати запаси цієї зброї та розміновувати території. До двадцять другого року до угоди приєдналися сто шістдесят чотири держави, серед них Україна. Верховна Рада ратифікувала договір дві тисячі п'ятого. Натомість Росія не є стороною конвенції і масово застосовує протипіхотні міни проти наших військових і цивільних. Раніше цьогоріч від Оттавської конвенції відмовилися також Польща, Литва, Латвія, Естонія та Фінляндія. Ем зе ес України в офіційній заяві назвало рішення про вихід з конвенції непростим, але необхідним. Адже участь в угоді ставила Україну у нерівну ситуацію в умовах, коли йдеться про збереження держави. В Угорщині заявили про скасування санкцій Сполучених Штатів, які перешкоджали розширенню атомної електростанції ПАКШ. Про це повідомив міністр закордонних справ Петер Сіярто, посилаючись на рішення нової адміністрації у Вашингтоні. За його словами, обмеження, запроваджені ще за президентства Джо Байдена, фактично блокували подальше будівництво, яке виконує російська державна компанія «Росатом». Тепер, після зміни американського керівництва, ці санкції нібито скасовано. Угорська сторона вважає, що це забезпечить країні довгочасне енергопостачання. Водночас офіційного підтвердження з боку Сполучених Штатів наразі немає. Подальші акції протесту у Сербії будуть придушувати. Тамтешній президент Олександр Вучич пригрозив демонстрантам арештами та кримінальними провадженнями. Масову акцію напередодні у Белграді підтримали, за деякими оцінками, від тридцяти п'яти до ста сорока тисяч людей. Мітингарі вимагали проведення дочасних виборів, мовляв, нинішній очільник держави перебуває при владі вже дванадцять років. Йому закидають корупцію та зв'язки з організованою злочинністю.
Перші антиурядові акції спалахнули вісім місяців тому, після того, як обвалився бетонний навіс на вокзалі міста Нові Сад, який буцімто лише відремонтували. Загинуло шістнадцять людей, владі тоді закидали корупцію на будівництві. Південь Китаю потерпає від масштабних повеней. Там за останні два дні з берегів вийшло тринадцять місцевих річок. Подекуди опади удвічі перевищили звичні показники. Рекордні зливи з повенями у провінції Гуйчжоу. Там стихія забрала життя шістьох людей. Більш як вісімдесят тисяч жителів вимушено покинули свої домівки. До пошукових робіт залучили тисячі рятувальників. У зоні лиха працюють сотні одиниць важкої техніки. Влада закликає місцевих подбати про власну безпеку та дослухатися до порад надзвичайників. Ми побачимося о дев'ятнадцятій, а за мить в ефірі головуватиме Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. Україна ухвалює рішення про припинення виконання деяких зобов'язань за Оттавською конвенцією. Словаччина блокує вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Про це не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.